Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою.
В природі так влаштовано, що всі пори року слідують одна за іншою. Щорічно після зими приходить тепла та радісна пора року весна і приводить із собою перший місяць – березень. Саме березень виганяє зиму. Ще його називають капельник, каламутник, водоп'ян, зимогуб, весноклич, перворяст, каплюжник, сонцегрій, вітронос, березіль. Мабуть, жоден місяць не має стільки імен. На початку березня майже непомітні перетворення у природі. На полях, у лісі ще може лежати сніг. Але він уже не такий білий і пухнастий, як взимку. Березень – той період, коли природа тільки починає пробуджуватись від зимового сну. Погода в березні дуже мінлива. Вранці ще бувають заморозки, навіть може піти сніг. Але непереможну весну вже не зупинити. У березневому повітрі пахне весняною свіжістю. День довшає. Небо набуває насиченого блакитного відтінку. Березневе сонце настільки яскраво світить, що сліпить очі. Промінчики сонця нагрівають повітря і снігові замети, намагаючись дістатись до землі. Сніг тане і стає водою. Вона вбирається землею та надходить до коріння дерев і рослин. З дахів крапають кришталеві крапельки води. Це тануть бурульки. Особливо дзвенять дзюркотливі струмочки. З кожним днем вони стають дедалі сильніші. Річки та водойми також реагують на прихід весни. Лід стає крихким, місцями на ньому виступає вода. Нижній шар крижаного покриву потоншується, під ним рухаються потеплілі води, наближаючи момент розколу. Гілки дерев повністю позбулися від снігових ковдр. Дерева ще знаходяться в сплячці, тільки бруньки верб помітно набрякли, і крізь лусочки видніються пухнасті кінчики.
Берізки також відгукуються на заклик природи. Вони вкриваються першою пишною зеленню. Крім листя, на гілках беріз з'являються сережки. Березень також веде своє ім'я від дерева береза, яка саме в березні починає давати сік. На лісових галявинах з'являються проталини, на яких розплющують свої оченята білі підсніжники, блакитні проліски. І ніби зірочки з'являються золотаво-жовті квіти мати й мачухи. Ця рослина не боїться холодів. Треба тільки, щоб відтанув сніг на місці її зростання. Прихід весни особливо відчувають птахи. Їх можна побачити на деревах дедалі частіше, адже тепер нема потреби ховатися від снігових хуртовин та морозів. Горобці збираються зграйками та весело цвірінькають. Чується ніжний посвист синиці. Починає також наспівувати вівсянка. Покинь сани, візьми віз, викинь шубу, з печі злізь. На початку березня прилітають граки. Ще сніг не зійшов, ще можливі заморозки, а граки вже тут і зразу ж облаштовують свої помешкання. Вони перші вісники весни. Слідом за граками прилітають шпаки та заповнюють своїм співом вулиці та двори. Після прильоту починають квапливо влаштовувати свої гнізда. Розміщуючись, шпаки займають свої колишні шпаківні та починають наводити там порядок. На початку березня також прилітають жайворонки і сповіщають всіх новиною про прихід весни своїм дзвінким співом. У звірів навесні починається линяння. Білки, зайці, лосі, лисиці, вовки та інші звірі міняють густий і теплий покрив на легкий, на літній. Після зими хижаки дуже худі і голодні. Багато років люди спостерігали за березнем і підмітили ось такі прикмети.
Березень, як вередлива дитина, то плаче, то сміється. У березні на кориті можна їхати. У березні довгі та товсті бурульки на врожай ярини. З берези тече багато соку, літо буде дощовим. Грак прилетів. Скоро сніг зійде. Граки на гнізда сіли. Через 3 тижні можна сіяти. Березень з водою, квітень з квітами, травень з травами.